Ось це пропелерне чудо можна було побачити під час знімання кліпу Євгена Литвинковича на пісню «К тебе». Маючи таку техніку під рукою, кліпмейкер Олександр Філатович здійснював політ творчої фантазії. Та окрім гелікоптера, він запасся й низкою інших аудіовізуальних новинок.
Снимаем на Blackmagic, Red Epic, GoPro, Sony Nex 5 и Mark 3 D5.
Попри такий солідний арсенал, режисер ще й мобільний телефон іноді діставав. Однак кадри з нього не потраплять власне до відео.
Нет, мобильный телефон для себя, скажу по секрету. Это просто иногда хочется что-то на память сфотографировать или снять.
Тим часом Євген Литвинкович із масовкою неодноразово перетинав ріг Жилянської і Шота Руставелі. Саме там була розташована одна зі знімальних локацій.
В песне есть слова «какие-то смешные километры». Вот сегодня эти километры с каждым часом все становятся менее <laughs> смешными, потому что реально, ну, и жарко, и у меня сегодня подъем был в 3 ночи, мы уже с 5 часов на локации.
Як і майже в кожному голлівудському екшені, уся метушня в кадрі перетинається з любовною лінією. Знімаючи кліп Євгена Литвинковича, кінорецепту дотрималися.
Песня о том, что все-таки человек скучает, и где-то любовь, и в один прекрасный момент понимает, что ждать больше нечего и незачем. И срывается, бросает все и бежит к тебе. Так складываются обстоятельства, что очень многие люди это же понимают. И просто они толпами сливаются в одну большую массу, бегут друг к другу.
Чи натрапить Євген на свою другу половинку, глядач побачить у готовому ролику. Ротація відео має початися приблизно через місяць.